Нова патрульна поліція почала працювати у Львові. Зранку на площі Ринок присягу на вірність українському народові склали понад чотири сотні поліцейських. Львів став другим містом після столиці, де патрульні стали до роботи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю.
Так, у присутності львів'ян і державних очільників патрульні присягають на вірність українському народу. У строю чотириста шість поліцейських. Городяни аплодують, керівництво відомства роздає аванси.
Вы пока не герои. Но я не могу забыть, что э, во Львове, особенно во Львове, на вопрос, почему вы здесь, большинство из вас э, отвечало, чтобы изменить свою страну на краше. И вы дошли до этого дня, вы уже можете, вы стали полицейскими.
У минулому інженер-механік, а нині поліцейський Сергій Желіба обіцяє, не підведуть.
Всі, хто сьогодні прийняв присягу, одягнули форму нової поліції, дійшли до цього, скажімо так, моменту. Це всі пішли люди за покликанням душі. Зміни будуть, це ми обіцяємо.
У Львові, як і в Києві, поліцейські працюватимуть у дві зміни – по дванадцять годин. Перші патрулі вийдуть на вулиці ввечері. Ще двісті двадцять майбутніх патрульних поки що вчаться. До роботи вони стануть за кілька тижнів. У місті подейкують, близько сорока правоохоронців потрапили в нову структуру без іспитів. Начальник патрульної поліції ці чутки спростовує.
Ніяких автоматичностей не було. Всі проходили тестування на загальному рівні, яке, в принципі, обдурити там чи якось влізти, комусь дати хабаря неможливо.
Утім, самих лише поліцейських, щоб змінити ситуацію в правоохоронних органах, замало, каже прем'єр.
Вони є основою безпеки громадян, але така безпека повинна будуватися на верховенстві права, і це означає, що ми повинні накінець-то завершити судову реформу, реформу органів прокуратури, створити Державне бюро розслідувань для того, щоб вся правоохоронна система і система юстиції була така, як нова українська поліція. Це нове відношення, нові стандарти і нова повага до права і до громадян країни.
Після Львова поліцейські з'являться в Одесі, Харкові та Миколаєві. Найближчим часом набір до нової структури планують оголосити ще у восьми обласних центрах. А на дорогах працюватимуть представники дорожньої патрульної поліції. Людмила Співак. Новини на Першому.